Службові романи між зірками шоу-бізу вже ні для кого не новина. Guten Morgen вирішив розібратися, чи можливо поєднувати творчість та кохання, і які наслідки бувають від такого гримучого коктейлю. Кожен поцілунок закоханої пари одразу ж потрапляє на перші шпальти таблоїдів.
Это всегда интересно заглянуть зрителю в щелочку, да, что же происходит там.
Я пытался в последнее время все это как бы делать втихаря, чтобы никто ничего не знал и не видел.
Колись він сам помітив і взяв під своє крило юну Кароліну Куєк. Протягом десяти років спільного життя Юрій був для дівчини і чоловіком, і продюсером одночасно. Та з часом усе змінилось. Кароліна закохалась у футболіста. Це була перша серйозна тріщина гармонійних стосунків з продюсером.
Когда это начало переходить э, уже рамки профессиональных каких-то там отношений, здесь, конечно, отношения лучше прерывать и не мешать друг другу.
Що вони, власне, і зробили. Та навіть після повного творчого розриву колишні партнери продовжують спілкуватися. Проте Юрій переконує, працювати і навіть спілкуватися з ексами дуже непросто.
Нужно иметь, наверное, какой-то пофигизм. Никитину это удается, мне это, у меня это не получается.
Юрій Нікітін та Ольга Горбачова почали працювати разом тільки після семи років стосунків.
Я бы предпочла, конечно же, никогда не работать с тем, в кого я влюблена.
Проте у тандемі продюсер-підопічна будь-яка сварка може відбитися і на роботі, а тому розійтися на всі чотири сторони часто буває неможливо.
У меня всегда был такой внутренний компромисс, кто я, женщина или артистка.
Ользі у її ситуації прийшлося не солодко, адже окрім того, що вона мусила розмежовувати роботу та стосунки, їй доводилось ділити Юрія з його колишньою Іриною Білик, адже він продовжував з нею спілкуватися.
Очень странные отношения, потому что мы творческие люди, потому что мы до сих пор не можем понять, как нас угораздило.
Нічого не залишалось, як перетворити суперницю на подругу.
А я не ревную. А я не ревную.
Окрім того, у такому творчому тандемі постійно присутній ризик. Адже окрім коханої, у продюсера ще маса довгоногих проєктів. Юрію Нікітіну, наприклад, постійно приписували романи з дівчатами з гуртів «Нікіта» та «Армія». Проте не забороняти ж через це коханому працювати.
Ну, я считаю, если мужчину так ограничивать, он уже не, не будет мужчиной.
Не дивно, чому усі закохані артистки в один голос стверджують – любити і працювати треба окремо.
Компромисс важен, но сложен.
Та на помилках своїх колег легковірні співачки ані трохи не вчаться. Колись Ірина Білик турботливо порадила Санті Дімопулос: «Люба, ніколи не спи зі своїм продюсером».
Та дуже складно цього не робити, коли продюсер – твій чоловік. В результаті Санта та Джеджула ділять не тільки творче надбання, а й спільного сина. На щастя, є і щасливі приклади. Альона Вінницька та Сергій Большой, Руслана та Олександр Ксенофонтов, Тіна Кароль та Євген Огір. Сподіваємось, цей список поповнить щаслива пара Гайтана Клім. Адже, як показує практика, працювати з колишніми коханими, так само, як і кохати екс-продюсера, дуже складно.